Слово Veritas на ранок шостого травня. Говорить Господь: коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Говорить Пилат, що таке істина? Він веде торги, як йому правильно вчинити, хоче перекласти свою відповідальність на інших. Коли ми відкриваємося на Духа істини, тоді ми чітко знаємо, який вибір потрібно зробити. Так, він буде нелегкий, можливо, адже чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що із синагог виганятимуть вас, так? І надходить година, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Це свідчить про нелегкість цього вибору, але ми будемо знати, як правильно чинити. Так? Адже ж Господь, зрештою, не обіцяв, що нам буде легко, але обіцяв, що Він буде завжди поруч, а Він той, хто вірний своїм обіцянкам. Відкриймося на Духа істини.